Пригоди маленької краплинки. Вітаю вас, друзі, і запрошую на заняття. Сьогодні я хочу вам розповісти про пригоди маленької краплинки. Слухайте уважно. На одній хмаринці жила собі маленька краплинка. Вона була дуже маленька, і тато з мамою не дозволяли їй подорожувати. А їй дуже хотілося. Краплинка любила слухати розповіді старших про їх пригоди і часто уявляла собі той день, коли вона пуститься у свою першу мандрівку. І ось цей день настав. Засвітилася блискавка, прогримів грім, і краплинка разом з іншими крапельками полетіла на землю. Краплинка залетіла на високе дерево. Доброго дня! Привіталася краплинка. Добрий день, відповіло дерево. Мене звати Краплинка, а й вас? А я велетенський дуб. Я дуже радий тебе бачити, адже я скучив за дощем. Нарешті я вмиюсь від пилу і вдосталь нап'юся. Дуб почав шелестіти своїми листочками, підставляючи їх теплому дощу. А краплинка полетіла далі. І приземлилася краплинка на маленьку гарненьку квіточку. Ой, нарешті зраділа квіточка. Добрий день, мене звати Краплинка. Скажіть, будь ласка, чому ви так радієте? Ой, я так радію дощовим крапелькам, адже вони найцінніші для всього живого. Дякуючи дощику, із маленької зернинки я перетворююся на красиву яскраву квітку. В цей момент дмухнув вітерець, і краплинка полетіла далі, плюхнулася у саме серденько річечки.
Добрий день, зраділа річечка. Я дуже рада нашому знайомству. Мої мешканці дуже чекали на дощик. Чуєш, яку веселу пісеньку співають непосидючі жабки. Вони люблять стрибати під крапельками. В цей час дощик скінчився. Яскраве тепле сонечко розправило свої промінчики. Краплинка попрощалася зі своїми новими друзями і по одному з сонячних промінчиків піднялася на свою хмаринку до мами і тата. Ось така цікава подорож видалася у хмаринки. Діти, як ви думаєте, чому всі раділи краплинкам дощу? Так, всі раділи воді, тому що вода – це найцінніший дар природи. Вода – це джерело всього живого на землі. Без води не зможуть прожити мешканці нашої землі. А давайте пригадаємо, кому потрібна вода на нашій планеті. Вода потрібна і рослинам, і деревам, і тваринам, і комахам, і птахам, і мешканцям водойм, це рибам. А також вода потрібна людям. Для чого ми використовуємо воду? Ми п'ємо чисту воду, вмиваємося водою, приймаємо душ. Ще перемо білизну, прибираємо у домі, миємо овочі, фрукти, готуємо обід, поливаємо рослини. А також вода потрібна, щоб загасити пожежу. Діти, здається, що води на землі дуже багато, але насправді більшу частину води становить солона вода. А питної води зовсім мало. Якщо порівняти дві склянки води, то повна склянка води – це буде солона вода, а напівпорожня – це всього-навсього питна вода. Солону воду ми не можемо пити.
Запаси чистої питної води на землі катастрофічно виснажені. І кожна людина на планеті повинна навчитися берегти воду і економно її витрачати. Діти, запам'ятайте, що треба завжди закривати кран за собою. Уявіть, якщо всі люди не будуть закручувати добре кран, то за місяць в каналізацію зіллється цілісіньке озеро. І тому в народі кажуть: закривай міцніше кран, щоб не витік океан. Бо вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.